У жовтні Росія випустила по Україні рекордну кількість ракет – двісті сімдесят. Про це інформує ей еф пі з посиланням на українські дані. На сорок шість відсотків це більше, ніж у вересні, і є найвищим показником з дві тисячі двадцять третього року. Окрім ракет, звісно ж, ми бачили у своєму небі, на жаль, дуже багато безпілотників. Понад п'ять тисяч дронів випустила Росія цього місяця. Це трохи менше, ніж у вересні, проте все ще немало. Зеленський раніше зазначав, що від початку року Кремль випустив близько семисот сімдесяти балістичних ракет та понад п'ятдесят кинджалів станом на зараз. Безпосередньо на сторінці президента Зеленського маємо теж певну статистику. Майже щоночі Росія дійсно завдає ударів різними типами зброї по наших оселях, по мирних українських кварталах, містах, селах. За цей тиждень тільки, якщо ми говоримо про тижневий відтинок, ворог застосував проти України півтори тисячі дронів, одну цілу одну десяту тисяч кабів, ну, тисячу сто, по суті, на понад сімдесят ракет різних типів. Президент зазначає, що Москва все ще має на меті нашкодити передусім просто громадянам України, просто мирним людям, нашкодити нашому життю, забрати наше життя. І саме тому активно працювати зараз треба для підтримки і, зокрема, енергетики цієї зими. Про майбутні перспективи на зиму ми поговоримо трохи далі, а також пан Іван з нами говорив про можливі проблеми для Російської Федерації. І я зазначу, що нафтове фінансування, яке зменшується, це проблема. І, скоріш за все, виплати, я думаю, ви розумієте, скорочуються саме через те, що не лише економіка Росії, вона в стагнації, і Набіуліна б'є на сполох, а пропагандисти її звинувачують, тому що вона взагалі камінь преткновення для Росії через те, що Центробанк підвищує свої відсоткові ставки просто так. То, власне, і нафтові санкції, вони дійсно впливають на федерацію. Не так багато вже є грошей платити добровольцям, не так багато вже є добровольців, по суті. І відбуваються певні події на території Російської Федерації, і, зокрема, сьогодні я про них вам докладно розкажу. Зараз же дам такий анонс, що у Краснодарському краї в порту Кавказ дуже активно горить буксир, друзі. Що відбулося там, місцева влада поки що не розголошує деталей, але зазначають російські видання, що прокуратура там проводить перевірку. Відразу анонсую, що на Росії цієї ночі було далеко неспокійно і постраждали як електропідстанції, так і портова інфраструктура. Ми надалі поговоримо детально про те, де і що сталося. Ну, але, на жаль, треба говорити про те, що наші санкції, вони відбуваються Паралельно з тим, як Росія намагається вбивати українців. І от ми маємо, Україна намагається знешкодити ворога, зупинити логістику, завадити окупаційним військам, продовжувати наступи, обстрілювати мирні українські населені пункти. А Росія в цей же час просто лупить по спальних районах. І я думаю, що оцього порівняння, його достатньо для того, щоб усвідомити всю суть цієї загарбницької путінської війни. Проте, на жаль, далеко не всім нашим партнерам і, можливо, закордонним спостерігачам це зрозуміло. Ну, тут навіть порівнювати нічого. От буквально з сьогоднішнього ранку Росія атакувала Одещину ударними дронами. Внаслідок влучань загорілася автостоянка з вантажівками. За попередніми даними, там вже загинули двоє людей і ще одна людина поранена. От, будь ласка, це те, що треба розуміти про російські атаки. Зараз на Донеччині, якщо не помиляюся, всі сидять просто без світла через чергову російську атаку. Зараз я знайду для вас цю новину. Ось Донеччина знеструмлена. Обласна військова адміністрація повідомляє, ворожі удари по інфраструктурі спричинили аварійні відключення. Фахівці наразі займаються вирішенням проблеми. Ну і я думаю, що зрозуміло, що саме так Путін рятує Донбас, так, від мирного спокійного життя, від нормального повноцінного взагалі існування. І тут треба ще зазначати, що і на Запоріжжі є наслідки російської агресії. Якщо конкретніше, то там є пошкодження, на жаль, у житловому секторі. Попередньо там минулося без постраждалих, але ж повітряна тривога по всій області і знову агресія. Знову. А ось бачу оновлені дані. Зараз перевіримо, чи це актуальні на зараз. Мені здається, що так. Під час атаки на Запоріжжя пишуть, що постраждала сорокачотирирічна жінка та дев'яностооднорічний чоловік. А п'ятдесят вісім тисяч абонентів вони наразі без світла. Друзі, це оперативні новини. Я тут і зараз вам їх читаю, просто щоб ми з вами могли зрозуміти, що поки ведемо етер, який, на щастя, нам забезпечили наші захисники, і ми можемо інформувати один одного, ми можемо ділитися враженнями, думками про ці події, запитувати аналітиків, що буде далі, що відбувається зараз. От просто паралельно із цим з'являються новини про те, як Росія продовжує тероризувати українські міста. Мені здається, що тут все очевидно, проте так чи інакше, ми залежимо від враження, яке отримують за кордоном. Ми залежимо від того, що думають ті чи інші політики про війну, криваву війну в Україні. І маємо працювати і на дипломатичному рівні, і на полі бою заради того, щоб відстоювати український суверенітет і незалежність. Так склалися наші долі на сьогодні. І ми продовжуємо боротися, бо ж іншого вибору в українців просто немає. Коли тебе намагаються вбити, варіантів не так багато. Пентагон дав Білому дому зелене світло на передачу крилатих ракет «Томагавк». Військові оцінили, що це таки не послабить американські запаси озброєнь. Тепер остаточне рішення за президентом Дональдом Трампом. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на поінформовані джерела.
Ще на початку жовтня об'єднаний штаб доповів Білому дому, передача певної кількості томагавків не зашкодить обороноздатності США. Це сталося невдовзі перед зустріччю Трампа з Зеленським у Вашингтоні. Оскільки сам Трамп раніше допустив таку передачу, його різка відмова здивувала і чиновників США, і Є С, і нас із вами, я думаю, так тим більше. Тим паче, що президент пояснював це тим, що самі США нібито потребують цих ракет, а тут ми бачимо зовсім інший висновок. Тож, за даними Сі Ен Ен, після приватної телефонної розмови з Путіним, таки Трамп повідомив Зеленському, що відмовляється поки що від постачання, бо це ж зашкодить відносинам із Москвою. А Путін, мовляв, стверджував, що томагавки не змінять кардинально ситуацію на полі бою. До речі, про неї ми теж будемо сьогодні предметно говорити з експертами, зокрема. Втім, як стверджують співрозмовники видання, тема не закрита остаточно наразі. І в адміністрації розробили плани швидкої поставки ракет в разі, якщо Трамп змінить рішення. Пентагон не заперечує проти передачі, але триває робота над тим, як навчити українські сили використовувати томагавки. І також існують технічні нюанси, про які ми не забуваємо, бо ж це ракети морського базування, і в Україні їх, ймовірно, доведеться або пускати з суші. І проблему вирішити можна, вирішивши передачу наявних наземних пускових установок або ж розробкою українських наземних пускових рішень, яких інших. От, то, власне, маємо на сьогодні з вами ось таке рішення Пентагону, яке має підкріпити Дональд Трамп. Рішення, як завжди, за американським президентом. Проте історія з томагавками, вона триває. Робимо собі такий визначок, висновок і позначку.